Йому 49 років, був ранений в ногу. Я питаю, як батько, кормлять, як там, одівають нормально, кормлять, і кормежка хороша. Війна, каже, кацапи чи ці бандити не шкодують ні себе, ні нікого, взагалі людяності в них нема ніякого.
Він дуже хотів жити, дуже хотів жити. Але він розумів, що треба йти воювати, захищати нашу країну. Добровільно, добровільно попав до війська. Це було кінець весни цього року. Він подзвонив, бо він проживав не тут, він проживав в іншому місті, і сказав, що я йду воювати. Загинув він 5 грудня під час виконання військового завдання в Запорізькій області. Попав йому осколок в око. Він як чувствував, він казав, що, напевно, я не виживу. У нього син теж воює, теж добровільно він пішов навчатися. Він не зміг приїхати, бо навчання в нього.